Яку цікаву історію намалював художник фарбами на картині? Щоб дізнатися, слухай уважно. Настав вечір. Сонечко сідає, спати поспішає. Одягнула дівчинка білу сорочку, віночок і пішла на лужок. На лужку корівка травичку їла. Зустрічає дівчинка свою корівку, гладить її чорну спинку, білі плямочки, ось тут, і тут, і ось тут. Гукає до корівки. Ходімо додому, моя корівка, моя чорнушка. Там чекають діти молочка попити. Захитала головою корівка. Му, молочка усім несу. Дзвенить дзвіночок на корівці, йдуть додому дівчинка й корівка. Чорний і білий кольори корівки. Подивись уважно на картину. Покажи дівчинку її сорочку. Якого кольору вона? Біла. Покажи корівку. Погладь долонькою її спинку, голівку. Покажи пальчиком великі білі плями, а потім маленькі. Покажи жестами історію за картиною. Сонечко кругленьке, сонечко жовтеньке. Вечір сідає, спати поспішає. Зве корівку Галя, зве хутчіш додому. Поспіши, корівко, дам трави у волю. Ти моя корівко, ти плямиста спинка. Молочка дитятку, велике горнятко. А тепер знайди у коробці білу крейду та чорний олівець.